За допомогою цього зажиму відрегулювали глибину рядка. Тепер виставляємо, де хочемо робити ряд, і насипаємо насіння. Так, ось так відбувається процес садіння. Кришку треба закривати, щоб насіння не вилітало, але я вам покажу для початку. Тут ми вибрали отвір, який найбільше нам підходить, перевірили, щоб насіння випадало. Як бачите, плуг вириває канавку, насіння в неї падає і відразу цим колесом, цією лопаткою заривається і утрамбовується колесом. Для такого насіння я поставив четвертий отвір, якщо рахувати від найменшого. Тут 1, 2, 3 і четвертий я поставив. Подивився, щоб насіння точно випадало. І все. Ця система, що тут, вона практично і не потрібна, тому що насіння там не затримується. Зовсім. Там завеликий отвір, тому випадаючи отут, воно відразу падає в землю.
І ось стільки, якщо в нас тут сітка на краю ділянки, тому ось стільки ми не дійдемо до кінця рядку. Десь отут закінчується наш рядок. Це місце буде пустим. Але можна пройтись вздовж цієї сітки і посадити ще один рядок. Тобто за допомогою цієї сівалки відразу відбувається вириття канавки, садіння насіння і заривання, і навіть утрамбовування. Тому не потрібно ці три операції робити окремо. Швидкість садіння збільшується втричі. Отже, так от я посадив 18 рядків цією сівалкою. Швидкість посадки десь, як я засікав, 12 рядів за 14 хвилин. Як бачите, ряди не тільки вздовж, а й поперек є, коли вже сівалка не доставала до краю ділянки, тому прийшлось робити кілька рядків впоперек. Тепер поговоримо про плюси і мінуси сівалки. Отже, по-перше, ось ці запчастини я зняв, так як вони не потрібні. Це маркер для відмітки ширини рядків. Ось тут він ставиться, я його зняв, бо він тільки заважає. По-друге, ось ця запчастина занадто високо від колеса, вона повинна бути нижче, тому що на колесо налипає земля, і ця частина мала б її знімати землю, але вона не знімає, приходиться самому знімати з цього колеса наліпшу землю. Потім ось ця частина, яка повинна загортати рядок, вона занадто вузька, тому рядок майже не загортається, як бачите. Ну, хіба що трошки загортається і заднім колесом утрамбовується. Так що краще зробити цю частину ширшою. Потім ось ця система, яка має знизу випускати насіння. Для маленького насіння вона не підходить, вона пропускає, навіть якщо в закритому стані, вона, зараз покажу вам. Тут занадто великі щілини, тому насіння все одно пролетить. Ну, не все, але пролетить все одно. Так що сенсу в цій системі майже немає. По-друге, ця сівалка часто, якщо ви її просто так залишите, може впасти і насіння висипеться звідси зверху, тому що кришка не плотно закривається. Тут все-на-все якийсь зажим.
який треба підгинати, щоб воно закривало. І воно не завжди спрацьовує. Тобто насіння може висипатися, коли сівалка впаде. Потім в мене спадав цей ланцюг, тому я зняв ось цю пластину, щоб не заважало. Після цього ланцюг більше не спадає. Ну і плюси цієї сівалки в тому, що в її швидкості роботи. За 14 хвилин я посадив 12 рядків. Ще один плюс в тому, що садити можна одному. Тобто всі три операції робиш самостійно і одночасно цією сівалкою. Вириваєш рядок, садиш насіння і зариваєш його. Все, дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо відео було вам корисним, підписуйтесь на канал. До побачення.